Привіт, ви на каналі Корисні саморобки. Сьогодні в даному відео я хочу показати, як було перелаштовано роторну косілку мотоблочну до міні-трактора. Значить, що було зроблено, що було перероблено, значить, з стандартних заводських деталей, що було замінено. Тобто всі нюанси, всі переробки дивіться далі. Значить, гарного перегляду, підписуйтесь на канал, ставте лайки, задавайте запитання, якщо виникають.
В першу чергу було
Виготовлено ще одне таке кріплення. Тут обрізано, воно було чуть довше, приварено до такого, значить, прилаштування. І приварено отаке вухо для гідравліки. Так, далі. Було змінено ось тут. Отут була, хто знає, то тут була ручка. От, і яка натягувала оцей ролик. В даному випадку було і знято, і переобладнано під пружину. От, коли чіпається ремінь, пружина натягує, відповідно, ремінь, і все гаразд, нічого не злітає. І це якби краще при підніманні гідравлікою. Отут, хто пам'ятає попереднє відео десь 2 роки назад я знімав, коли косилося, там було видно це все діло. Отут кріпилася та ручка. В крайньому разі цього зараз вже немає. Так, значить, друге, третє, верніше. Третє, це було замінено звичайні ножі на отакі сегменти від коси. Від коси сегментної. От, обрізали краї, просвердлилися ось тут дири і, відповідно, було встановлено. Також було встановлено ще одну додаткову лабу для того, щоб коса не впиралася редуктором в землю і не горнула. Тобто, щоб вона краще йшла по поверхності. Так. Отаким чином було перероблено от, косу.
Під міні-трактор, та й, в принципі, домодернізовано. Значить, деякий час вже попрацювала коса, вже кілька сезонів вона відпрацювала, гарно відпрацювала. І вже з'явився помітний такий звук, свист. От, тому то потрібно час від часу змащувати оці редуктори, що я зараз, в принципі, буду робити. Ну, це